Доброго дня, глядачі. Доброго дня, друзі. Вітаю вас на YouTube каналі «Любиме село». Що хочу вам показати, є у нас поповнення. Поповнення в плані кролят. Народила наша самочка. Ви знаєте, хочу з свого досвіду всім сказати, що обов'язково, якщо маєте якусь можливість посіяти конюшину або люцерну, обов'язково це робіть. Це настільки вирішує питання взагалі в годівлі тварин, що це просто капець, чесно вам скажу. Настільки відчутно, настільки. Коли ти взагалі, я так то <clears throat> літо, пам'ятаю, хотів <coughs> розвести кроликів, і вони взагалі, ну, проблема була з травою, тому що було дуже засушливе літо. І була дуже проблема з травою, взагалі не можна було ніде її знайти ту траву. І це дуже велика проблема, дуже велика взагалі затрата часу і своїх сил, здоров'я, тому що спека, ходиш, шукаєш, з тачкою їздиш. Це взагалі того не вартує, чесно. А посіяв тут на ділянці в себе люцерну, конюшину, це взагалі зараз два рази косою махнув. Повний кошик трави, люцерна, взагалі бомбезно, дивіться, кролики їдять. Дивіться, кабанчики їдять. Просто бомба. Дивіться, як все хоче трави. Взагалі, як гарно все зелененько, дивіться. Все зазеленілося просто. Кабанчики поправилися. Зразу відчувається, що тепло, літо, напередодні літа. Взагалі всім добре. Тварини активізовуються, тварини гарно ростуть, тварини себе гарно почувають. Все йде добре. Ось так, бачите, кабанчики. Супер. Трава люцерна — це взагалі величезний, величезний плюс. Плюс в годівлі. Ще заведемо поросятко таке біле, а то й, напевно, що і двоє заведемо. Давайте подивимося на кроленя так легесенько. Не знаю, можна, не можна дивитися. Бачите, народила в роділці. О, кролята малесенькі, бачите, рухаються. Ну, потримайте когось. Ось такі кролята. Сіренькі, чорненькі, такі, як бачите, крилиця. Такі кролятка. Так що все у нас йде добре. Дякую за поради, дякую, бачите, все ж таки роділка рішає. Народила, молодець, не знаю, скільки штучок, не будемо їх турбувати. Не будемо їх турбувати. Та кролиця не народила нічого. Не знаю, там ще є шанс, на щось наскубалася. Кролят не було, не знаю, чи я буду її тримати, чи не буду. Ще візьму завтра з собою на ринок і там якось, можливо, якщо буде якийсь самець, хтось дозволить, спаруємо на ринку і попробуємо, що з того вийде. Ось так. Так що подивимося, побачимо. Ще разок її попробуємо спарувати. Завтра на ринку візьмемо і на ринок Івано-Франківську. І якийсь гарного самця до неї пустимо, когось великого попросимо когось, якщо хтось погодиться, то все зазнімемо.
Ось так. Так що ось така ситуація в нашій крилятні. Будемо розводити, будемо тримати. Надіюся, все буде добре. Всім дякую, не забудьте підписатися і до наступних зустрічей.